Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Я впевнений, що після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Ну а ми починаємо. Заходимо в SPY-сервіс Tiger, вибираємо відкрут від десяти днів і дивимось всі оголошення. Бачимо креатив формат фото. Товар плед. Ціна від сімсот двадцяти дев'яти гривень. Бачимо три різні пропозиції на лендінгу з різним розміром цього товару. сімсот двадцять дев'ять, вісімсот шістдесят дев'ять і дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по фанпейджу рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо аж вісімсот шістдесят сім оголошень. Бачимо різний товар. сімдесят дев'ять оголошень саме з нашим товаром. Деякі оголошення у відкруті від десяти днів. Далі подивимось по ключовому слову плед. Є багато різних креативів та різних лендінгів. Товар досить популярний. Бачимо, що деякі рекламодавці пропонують схожий товар за вісімсот двадцять гривень. Це сезонний товар. За даними Google Trends, попит починає підніматися вже з перших холодних днів. Орієнтовно жовтня пік припадає на грудень. Люди купують цей товар не лише для себе, а часто й беруть як подарунок на свята, наприклад, на Новий рік. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець відкручує цей офер. вісім із десяти. А якщо у вас проблеми з банами аккаунтів, то є просте та безпечне рішення. Мультилогін – перший антидетект браузер на ринку, який дозволяє керувати десятками профілів одночасно. Ідеально підходить для арбітражу, дропшипінгу, e-commerce і навіть для крипти. Це не просто браузер, а інструмент для повної безпеки та зручної командної роботи. Можна ділитися доступом без передачі паролів, працювати з різних аккаунтів і при цьому не платити за кожного користувача окремо. Компанія, яка створила всю індустрію антидетект браузерів, має бездоганну репутацію, за весь час жодного злому та жодного витоку даних. Мультилогін став ще доступнішим за ціною, але при цьому залишається максимально надійним і безпечним інструментом. Хочете працювати без блокувань і з повним контролем аккаунтів? Посилання буде в описі цього відео. Також по промокоду, який ви бачите на екрані, ви отримаєте п'ятдесят відсотків на оплату місячного тарифу. Реєструйтесь. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар кухонний набір. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо аж вісімсот шістдесят чотири оголошення. Дуже багато і трендових, І не тільки трендових товарів. Саме нашого товару двадцять три оголошення у відкруті. Відразу скажу, це не новий офер, але, як бачимо, продається кожний сезон. Далі подивимось по ключовому слову кухонний набір. Бачимо, товар продають в основному через лендінги. Помічаємо демпінг. Такий же офер пропонують за чотириста дев'яносто гривень. Кухонний набір не має чіткої сезонності, його купують стабільно протягом року. Легке зростання попиту може бути лише перед якимись святами, коли люди шукають подарунки. По бібліотеці реклами Facebook бачимо оголошення у відкруті на момент зйомки цього відео. сім із десяти. Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар міні-піч три в одному. Духовка, гриль-сковородка та кавоварка. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо двісті сорок оголошень. Оголошень саме з нашим товаром сорок два. Деякі оголошення у відкруті від одинадцяти днів на момент зйомки цього відео. Далі подивимось по ключовим словам піч три в одному та міні-піч. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Помічаємо різні креативи та різні лендінги. Бачимо, що деякі рекламодавці пропонують цей же товар за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень, трохи дешевше. Міні-піч має сезонність. Основний попит – це осінь та зима. Більшість готують і печуть вдома. Влітку попит слабше, тому що є природа. Це також явно бачимо по Google Trends. Якщо зайдемо в бібліотеку реклами Facebook, то побачимо, що оголошення й досі крутить рекламодавець. сім із десяти. Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар, подрібнювач, кухонний міксер. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо сто п'ятдесят два оголошення. Продається різний товар. Саме нашого оферу п'ятдесят вісім оголошень. Деякі оголошення у відкруті більше ніж десять днів. Далі подивимось по ключовому слову подрібнювач. Товар цей продається в основному через лендінги. Також є схожі товари та подрібнювачі, які продають як і в комплекті, так і окремо. Ціни є і по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і по тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Цей товар не має сезонності, його купують стабільно протягом року. Невелике зростання попиту спостерігається восени та перед святами, коли люди частіше готують вдома. По бібліотеці реклами Facebook рекламодавець й досі крутить цей товар. сім із десяти. Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар сушарка для одягу. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по фанпейдж рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо всього сорок дев'ять оголошень. З нашим товаром саме шістнадцять оголошень. Подивимось також по ключовому слову сушарка для одягу. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Також помічаємо, є багато різних креативів. Це свідчить про те, що товар й досі популярний. Сушарка для одягу має чітку сезонність, попит зростає восени та взимку, коли холодно й речі не висихають на вулиці. Пік продажів зазвичай припадає на жовтень та січень. Якщо ми зайдемо в Google Trends, бачимо ріст саме восени. В бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у відкруті декілька оголошень, сім із десяти. Багато хто питає, де зробити сайт для продажу товарів. Найпростіший і найкращий варіант – це ел пі Mobi. Ми самі ним користуємось і рекомендуємо. Все досить просто. Або обираєш готовий шаблон, або робиш лендінг з блоків з повного нуля. Далі змінюєш текст та картинки, і твій лендінг готовий. До речі, можна зробити перший сайт абсолютно безкоштовно. А ще при реєстрації в кабінеті ви отримаєте топ п'ять ніш на рік та чек-лист, як створити конверсійний лендінг. Лінк на цей конструктор буде в описі. Реєструйтесь та заробляйте більше в інтернеті. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Як вам моя підбірка? Напишіть в коментарях, чи сподобалось чи не сподобалось, ставте лайк або дизлайк, якщо не сподобалось або якщо сподобалось. Також пишіть свої коментарі, я всі читаю і на кожне ви отримаєте свою відповідь. До побачення!